Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте сьогодні подивимося, що забере та принесе повня. Подумайте про себе, нічого не притягуйте. І будемо дивитися. Хочу сигніфікацію сьогодні чомусь. І подивимося, що забере, що принесе, і пораду вам. Так, поїхали. Хто ви в мене на сьогодні? Дівочки. Імператриця і страшний суд. Про що страшний суд? Людина, яка в сім'ї. Добре. Так, що забере повня? Що принесе повня? Так, і підказка. На дні колоди колісниця про те, що дійсно таки з цим місяцем щось будуть якісь зміни, якісь активності, хочеться сказати. Будемо дивитися. Ви в мене імператриця. Прямо таки хочу сказати, відчуваю, що на каналі нові енергії. Людина, яка, знаєте, в якої зараз якийсь кармічний урок у своїй сім'ї, яка головна жінка, яка, от, не знаю, можу сказати, що ви задоволена, що ви в благості, що ви прекрасна. Так, добре. Або я наразі в якомусь уроці, або якийсь урок завершили, але все одно от не бачу, бачу тільки благосні енергії. Добре, подивимося. Що забере повня? Дівчатки, повня забере <laughs> короля пентаклів вашого, забере повня. Буду казати, як воно мені йде. І кажуть про те, що це вам, ну, мінімум, як мінімум, знаєте, це вам полегшить якось життя. Ви в різних мастях про те, що ви вище рангом в будь-якому випадку від нього, можливо, більше заробляєте, можливо, от ну, не можу сказати прям, що старше, тому що по цих картах цього не бачу, можливо, більше вкладалися у стосунки. <clears throat> Абсолютна благодать. І кажуть, що з тим, що він відійде від вас якось, дівчатки, що ваше життя якось закрутиться. Давайте запитаємо, що з королем Пентаклів? Дівчатки, він же ваш коханий чоловік. І він же людина, до якої ви більше нічого не почуваєте. Отак. Добре. Від цього ви будете неймовірно щаслива. Не знаю, чи можна так казати. Ну, для загального розкладу все-таки можна. І це вас приведе в якесь, от чесно, в якесь навіть святкування, можу сказати. Що ще забере? От тут прям, знаєте, можу сказати, що забере якісь таємниці. Забере якісь таємниці. Знаєте, про що це він?
Так, дівчатки, знаєте, тут кажуть про те, що <clears throat> король мечів в підказках, підказки, він виходить у вас сразу в трьох іпостасях. Тільки не імператор, будь-хто, тільки не імператор, розумієте? І кажуть про те, що забере, або він обирав тільки себе, розумієте? Тут не те, щоб забирається ваша любов, ні. Тут про те, що до цієї людини ви більш нічого не почуваєте, про те, що ви навіть, знаєте, приховано те, що або ви собі не признаєтеся, що він до вас холодний, або все-таки, що ви собі зізналися і оголили те, що він такий холодний, і що це людина з вашого роду. Розумієте? Людина, яка з вами конфліктувала, людина, яка вам утяжеляла жизнь, дівчатки. І людина, для якої все-таки ви колись були кохана жінка і пара. Отак. Про що карта роду, хочу запитати. Тобто якось стабільність у вас, ну не можу сказати, що пошатнеться. Давайте подивимося. Да, от знаєте, от тут таке почуття в мене навіть, причому карта суд, начебто хтось іде на розлучення, тому що карта роду, карта суда — це офіційне підписання і те, що тут закінчується якась історія ваша. Отак. Давайте дивитись далі. Чому? Про що? Знаєте, як кажуть про те? Про те, що людина думала тільки про себе, людина жадала тільки сексу, і чомусь мені пішла думка, можливо, навіть не тільки від вас. От не знаю чому. І кажуть про те, що це вас окончательно спустошило і розбивало вам серце. І я хочу, щоб ви мені сюди відписали. Так, людина, яка тримала вас в недорозумінні, людина, яка вас зраджувала. Чому? Тому що, і знаєте, людина, яка взрастила у вас силу, як би важко це вам не було. Оце забирає повня. Повня, дайте я констатую, повня забере якусь вашу сім'ю, але з цим ви оживете. <clears throat> Тобто якісь предательства уходять від вас. Люди, які вами тільки користуються, люди, які вас ранять, дівчатки. В тому числі уходять ваші тяжесті, да, уходять ваші ілюзії. Отак. Ну, я думаю, достатньо. Що принесе повня? <clears throat> Повня принесе, дивіться сюди. Знаєте, ви як начебто починаєте, в мене таке почуття, начебто ви переродилися. От, знаєте, відразу ви виходите в пажах. Так, звичайно, що тил ваш відійшов. Але при тому всьому ви зберігаєте свою імператрицю, дівчатки, і починаєте по пажах виконувати свої бажання. <clears throat> Знаєте, як от починаєте дивитися на світ як дитина, починаєте помічати щастя, починаєте робити те, чого ви не робили, починаєте помічати щастя і любов всюди. Починаєте виконувати свої бажання по зірці. Про що зірка? Давайте запитаємо, що за бажання. Так, повертається до вас, повертайте собі свою фортуну. Так, після того, коли от п'ятірочка, да, після повертається ваша фортуна після стану, коли ви висіли і нічого не відчували, коли ви страждали, коли ви, можливо, довго чекали вашого, тут не імператор, вашого чоловіка, можливо, знаєте, чекали і не дочекалися, можливо, якась ситуація не могла розрішитися. І тут кажуть про те, що ця ситуація колесом фортуни якраз таки вона завертиться у вас. Так, ви знаходите вихід з цієї ситуації. Далі, знову ж таки, карта того, що ви нарешті робите вибір на користь себе, на користь королеві жезлів. І знаєте, і щоб це вас приведе в якесь Тут саме карта помірності, знаєте про що? От уходить саме повішений, тобто коли ви, можливо, були в жертві, можливо, коли вас змушували бути в стані жертви, розумієте? А тут королева жезлів, та, яка рушій, та, яка робить, та, яка активна, та, яка діє, та, яка обирає себе. Розумієте? Про що карта умірності? Тут ви саме з повішеного в умірність, про що? Про те, що, знаєте, ви виходите, от для вас вже якась приходить ясність, якась приходить усвідомленість, і ви далі можете, ну, хочеться сказати, жити так, по-новому, дівчатки, по-легкому. Рицар жезлів. Починаєте рухатися до своїх якихось нових, знаєте, хочеться сказати, висот, якихось проєктів, якихось масштабів, які ви собі раніше не дозволяли. Отак. Що ще принесе повня? Карта блоку, кажуть, досить запитувати. Добре, ми зрозуміли. Так, давайте подивимося, що пораду вам. Порада вам, дівчатки, рицар мечів, паж жезлів і туз кубків. Вам кажуть, відсікай. Давайте подивимось, про що саме. Відсікай, рухайся і люби. Отак. Відсікай диявола, запитуй, про що рицар мечів. Відсікай диявола, відсікай все, будь-які залежні стосунки, відсікай будь-які ілюзії. Тут навіть можуть лягати якісь мороки, магічні роботи, прив'язки. Розумієте? Не битові, а от іменно саме магічні. Розумієте, про що? Да, і кажуть про те, що ти це закриваєш, прорабатуєш якісь уроки. Хтось зробить чистку, дівчатки, відсікається ця ситуація з дияволом, ось ваш диявол, який вас тримав без ресурсності. І ви починаєте набирати обороти по колесу фортуни і по пажу жезлів. Тобто ви починаєте рухатися, дівчатки. Знову ж таки, ви починаєте святкувати навіть тут, що забирається тяжесті, ви виходите в свято. Тут ви також виходите в свято. Це щось те, що вас наповнює, те, що вас змушує посміхатися. Хтось із вас давно не посміхався. Те, що змушує вас просто, знаєте, як просто почувати якусь емоцію. Не просто от, не знаю, ходити, жити якось так, знаєте, як і порадуватися нічому. А саме кажуть про те, що... Відійди, будь ласка. А саме кажуть про те, що тут ви починаєте от наповнені бути. Розумієте, про що? Да, от знаєте, кажуть, відсікаються оці ось страхи, оці ось обмеження, дивіться, там, де він вас тримав, туз жезлів, і ви від цього активнічаєте, уходите. От ваш імператор, нарешті він вийшов імператором, це порада ж вам. Він уходить вас, от, можливо, навіть він прийде, можливо, ви якось проясните ці всі стосунки, він від вас далеко, він від вас в обмеженнях, він не може до вас більше рухатися. І через це ви от, ну, він в отшельниках, розумієте? А у вас шикарний, неймовірний рух. Туз жезлів і вісімка жезлів. Так, ще пораду дайте нам, будь ласка. Знову таки ця сама карта, кажуть, відпускай старе, дівчатки, рухайся до своєї фінансової стабільності і до свого спокою. От ви почнете вкладатися, в тому числі в себе, в тому числі в якісь свої нові починання. По пажу пентаклів почнете щось нове, те, що ви собі забороняли, те, що тут вам забороняли. Розумієте, де він тут був?
Та те, що він вам забороняв робити, так як він вам забороняв проявлятися, бути яскравою, бути помітною. Червоний манікюр, червона помада, колготки в сітку, неважливо, що, будь-що, будь-які мелочі. Те, що ви хотіли, можливо, ви це робили, коли були ще зовсім юна і коли були при батьках, хочеться сказати, те, що вам було не дозволено. І тут ви починаєте робити саме те, що вам треба, саме те, що вас радує. Так, і це, дівчатки, дві карти правосуддя, і це все ваш якийсь урок, який ви благополучно таки завершаєте. Так, карта смерті каже про те, що цей урок ви завершаєте з цим повнолунням. Коли б ви не дивилися, відео актуальне на момент, коли ви його відкрили. Всіх обіймаю, благодарна за зворотній зв'язок. На особисті, будь ласка, в особисті. Ви прекрасні. Я безмірно вдячна, що нас стає багато, і ми всі такі різні і такі, чомусь хочеться сказати, прекрасні. Нехай кожне послання знайде своє серце. Обіймаю.